Дуже добре, і не лише сьогодні. Зараз працювали наші хакери. Вони нищать і нищать і нищать всю інфраструктуру айтішну російських компаній. От черговий успіх наших хакерів, звітує про нього головне управління розвідки. Їм вдалося знищити повністю всю IT-інфраструктуру компанії, яка працює на оборонно, а точніше нападницько-промисловий комплекс Російської Федерації. Бо вони ж це вони кажуть, що обороняються, але вони нападають. Кіберфахівці головного управління розвідки здійснили потужну хакерську атаку, знищивши всю IT-інфраструктуру компанії IPL Consulting, яка спеціалізувалася на впровадженні інформаційних систем у промисловості Російської Федерації. Про це головне управління розвідки повідомляє нам сьогодні радісно в суботу, 27 січня. В розвідці розповідають, їхні фахівці проникли до внутрішньої мережі компанії та знищили всю її IT-інфраструктуру розміром понад 60 терабайтів, десятки серверів, десятки баз даних. IPL Consulting позиціонує себе як одне з найбільш сучасних російських підприємств, яке допомагало з впровадженням інформаційних систем до установ, що займаються проєктуванням, виробництвом авто та авіакомпонентів, важким машинобудуванням, виробництвом обладнання та приладів, зокрема в інтересах російського оборонно-промислового комплексу. В умовах санкційного тиску проти Росії, що триває, завдані втрати для ворога вкрай болючі, кажуть наші розвідці. Крім того, постраждають десятки компаній Російської Федерації, які працюють на так звану оборонку. Бачите, ГУР теж каже, як я, нападенку держави-агресора. Остаточну вартість втраченого Росією цифрового масиву даних підраховують. Нагадаю, що 24 січня ГУР повідомило, що українські хакери здійснили атаку проти далекосхідного науково-дослідного центру космічної гідрометеорології «Планета» в Росії, знищивши і його базу даних. Активно працюємо по цьому і не тільки.